Як тільки що коснеться, так кажуть. Ми не роздаємо, це роздають депутати. Так я вам доложу, земельна комісія не була там ні разу не дойдя.
Раз були виїжджали, ну чого ж не виїжджали?
Були трижди там, трижди. А коли оце з людьми була, хто робить городи, була я.
То
Була я, і за це розбивали колишки, люди колишки приносили.
Михайло Олексійович, розкажи.
Раз ми виїжджали з вами,
Але хочете, всі люди, що пашуть, будуть на
Раз.
що забули, що були.
ділянках. І в тому числі і ти, Льоня, будеш. А ні, так от дамо люди.
Раз були. Ну нам розказали оце де. От я вам розказую, ми не були і не розбирали.
Люба, заява ставиться кожен по оголошенню каже, не переживай.
А я не зрозуміла, що надали ділянку вже півтора року назад, як не було земельної ділянки, я це не пойму, і рішення було. Я цього не
Надя,
Надія Костянтинівна,
пойму.
Константинівна, зачитуй, Михайлович.
я підійшов до тебе, кажу, де рішення? Ти мене до Адамовни відправила, правильно?
Ну ви ж
Та мене не треба, не править, я не Божа мати, щоб вас це, я говорю, спілкуйтеся з Богом, то краще буде.
Я до Ані, Аня не дає. Тетяна Адамовна, от я така
І хочу
Я не
додому там не
сказати, що нічого нікому погано не зробив.
які
Всі люди будуть упорядковані, якби ви менше колупали там, де не треба.
Значить, шановні депутати. Значить, шановні депутати.
Не треба колупати.